Всім доброго дня, друзяки. Вийшов трохи пройтись, зайчиків посчитати, що робиться по зайцю. Ну, чим далі від плавнів, тим більше зайця, я вам скажу. Там хижак турбує його часто сильно. А тут у себе ми хижака трохи прибрали. І зайчик трошки є, слава Богу. Дуже приємно мені це, коли зайчик, фазани. Що труд не зря проходить наш. Що я собак тримаю, полюємо хижака. І зараз вам трохи постараюсь познімати зайчика. Зараз покажу, яка дисковочка, це улюблені місця зайця. Така от дискова, стара. І заяць місця ці обожає. Ще травичка трошки суха є під низом. Це найулюбленіші місця зайця. Особливо в цю пору, коли влажна погода. Ну, думаю, зараз подфартить і піднімемо зайчика.